На Європейській площі вже панує передвеликодня атмосфера. Святкового настрою бориспільцям додають чотири велетенські писанки.
Вирішили зробити такий невеличкий подарунок до Великодня. Ви знаєте, що ми вже другий рік підряд ставимо тут шопку невелику до різдвяних свят. От ми в цьому році придбали такі фігурки новенькі. Я думаю, що дітям було дуже приємно, та й дорослим приємно фотографуватися біля цієї шопки. Ну а до Великодня ми вирішили зробити таких чотири крашенки. Це сонячні знаки. Вони прийняті якраз для України, прийняті для нашої місцевості, якраз Київської області, Полтавської області.
Орнамент червоної писанки «Божа ручка» символізує владу, заступництво, цілісність та все те, що пов'язується з пошаною до руки. Сонячний знак синьої писанки – Велика богиня, володарка неба та живої природи, від якої залежить плідність і родючість. Жовта писанка з ружею символізує сонце і вранішню зорю, а в народі – любов. Дерево життя на зеленій – символ природи, яка постійно оновлюється.
Ці всі символи, вони і потрібні для виховання і нашої молоді, і поваги до тих всіх традицій, які у нас складувалися століттями на нашій Україні. Виготовляв крашенки наш давній товариш, з яким ми вже працюємо у місті. От це фірма «Арт Степанов», які в місті зробили реконструкцію старого фонтана. Зараз це таке місце відпочинку, я думаю, воно зараз улюблене для нашої молоді. От, і вони ж виготовили пам'ятник Володимиру Мономаху. От, ми їх попросили, вони запропонували нам такі крашенки, ми їх поставили.
Бориспільцям такий подарунок до вподоби, а особливу зацікавленість до архітектурних споруд проявляли найменші мешканці міста.
Сподобалося, особливо діткам сподобалося. Хотіла розбити. Постукаю, розіб'ю. Ай, не можу розбити. Воно приносить такий великодній настрій трішки.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що на цьому сюрпризи для містян не завершаться. А от які саме окраси для Борисполя підготували до пасхальних свят, поки залишається таємницею. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».